Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, знаходжуся на своєму баштані. Приїхав зробити культивацію. Вже прокультивірували весь участок. Хотів би засняти, показати, як виглядає наш кавун. Порадуватися за нього не можу, тому що кавун дуже поганий, стресує, переламаний від дощів. Ось бачите. Де бачу, то зриваю отаке, викидаю. Отут, можливо, пустить новий побіг і щось може де буде. Ось є, звісно, і такі доволі непогані, які розвиваються. Тут ми три ряди садили після тих усіх дощів, таких сильних, то і вони відрізняються набагато краще. Ті, що садила раніше, це взагалі страх. Ось тут садили ультраранні, ось бачите, який кавун. Ну, тут вже все. Понятно, що з нього нічого не буде. Побачимо, може, де ще який є шкідник. Влаги то достатньо. Нема нічого вроді. Ось, але ось такий бідовий наш кавун. Ну нічого не зробиш. Розсади вже немає і немає смисла її замовляти, купляти. Вона коштує, як ви знаєте, не дешево. Я сам продавав по 15 гривень. Але що маємо, то маємо. Будемо працювати вже з таким кавуном, який є. Щось де буде, я думаю, що не 100%, а відсотків якісь 70, дасть Бог, можливо, буде. Тому що те, що переламане, вже з нього врожаю не чекай. Ось так, друзі. Будемо десь робити Підживку, не знаю, а зараз це така погода. Ось зараз день ніби, то ще на сьогодні таке за цілий тиждень, а то й більше розпогодилося, почало сонце. Але вдень, бачите, сонце, вночі 11-12 градусів тепла. Не дає цьому кавунові, щоб він нормально розвивався. Не дає. Ну дай вже 18 градусів, щоб була якась стабільна така температура вночі, хоча б 18. Тоді наші кавуни миттю, він за тиждень вже тут викинув би усі свої вуса. Але нічого не вдієш, проти погоди не попреш. Ось, будемо чекати, можливо, десь якась хоч градусу 15 десь вночі стане, то дамо підживку. Але вже якщо не буде, буде так 11-12, як є, будемо все рівно виконувати, тому що будемо виконувати тільки зранку її, цю підживку, бо потрібно кавунові нашому чимось живитися. Ось. Думаю ще про те, щоб дати якісь ще фосфорні добрива 13, 13, 40, 13. Ось, бо я тільки давав один раз. Можливо, потрібно буде дати ще раз. Але будемо давати по нашому графікові комплексні добрива. Це у нас буде мастер 3 двадцятки. Плюс аміачна селітра десь 10 кг. Можливо, навіть і більше, ніж 10. Тут ділянка у нас більша, ніж в минулому році. В минулому році ми давали 10 на ту ділянку, а тут десь на соти 15-20, може і більше. Ось. Тоді будемо прораховувати. Я думаю, що кілограм десь 12-13 потрібно буде дати. Поки по обробках не будемо, бо нещодавно, бачите, обробляли Курсар R. Видно, що такий синенький кавунчик наш. По плівці так само видно. Ми його захистили, туди ж додавали від шкідника. Актелік, по-моєму. Ампліго давали, вже обробляли раз. Оце все от От такий листок. Да, це була хвороба, але це все стреси, все холод, нестача мікро всяких елементів, тому що кавун не получає у холод всю поживну речовину, він не отримує ті мікро, макро, всі елементи. Хоча ми туди йому даємо, як по листові давали комплексні добрива з мікроелементами, так і давали вже в каплю. Ну, все рівно йому дуже важко засвоїти оці всі елементи. А тим більше, ще якщо холод, а даєш аміачну селітру, то наоборот це кавун стресує. Але я думаю, що все воно настроїться, як і погода, як і наш кавун. Не всю пору буде холод, настане колись і тепло. Так що будемо працювати, будемо наш кавун доглядати, і щоб наші клієнти майбутні були із кавуном, місцевим кавуном, який вирощую в Рівненській області, у Вараському районі. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо все про вирощування, про догляд, про таку культуру, як кавун, малина, смородина. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк.